Їхали з кільця Володимирської, з'їхали на вулицю Червоного Хреста, а далі не змогли поділити дорогу. Так би мовити, почубилися машинами. А тепер судяться і вирішують, то хто ж був правий на тому відрізку луцької дороги.
Обидва керманичі з'їжджали з кільця. Один на «Пежо», інший автівкою «Део Матіз». Зіткнулися не одразу на з'їзді з кільця, а трохи далі, за автобусною зупинкою. Нині один ховає обличчя, інший ні. Водій «Матіза» каже, мовляв, весь час їхав з правого боку.
Я з'їхав з кільця, з праве зовнішнього кола кільця.
Під час руху по кільцю транспортний засіб «Пежо» рухався перед вами, збоку чи за вами?
Він рухався переді мною, і він рухався по лівій частині. Він повертав з внутрішнього кільця, не зовнішнього, і він рухався по лівій частині вулиці.
Ну а далі водій «Пежо», як чуємо, збирався на вулицю Рогову. Хто ж кого став випереджати?
Вулицю Червоного Хреста. Який з транспортних засобів виїхав перший? Ваш чи Нарижного?
Певно, нарижного.
Хто здійснював випередження от перед ДТП? Якщо транспортний засіб Нарижного виїхав з кільця перший, в протоколі про адмінправопорушення пише, що ДТП сталося внаслідок випередження вашого автомобіля автомобілем під керуванням Нарижного. От, якщо ви кажете, що Нарижний виїхав перший на вулицю, то все-таки, напевно, ви робили випередження?
Я рухався постійно в правій смузі.
Правоохоронці повважали, що винен водій «Пежо», а от суд першої інстанції вирішив, що в його діях на момент зіткнення порушення не було і справу закрили. Керманич «Део Матіз» хоче оскаржити постанову суду.
Він рухався з правої сторони і з'їжджав, зміщувався вліво. Стосовно того, що там дві смуги для руху, ваша честь, з такими доводами ми абсолютно не погоджуємося. Там заїзний карман для зупинки маршрутних транспортних засобів.
Мовляв, саме з цієї кишені водій «Матіза» здійснював маневр.
Ну, справа з того кармана він мене обганяє і змінює траєкторію руху. Я траєкторію руху не змінював, я рухався прямо. Тому якби своєї вини я тут не вбачаю.
Виїхав З якоїсь кишені, і ну, це там, що там не можна їхати? Чи якщо я рухаюсь далі по вулиці, по правій стороні, ну, в крайньому правому положенні, це є проблема якоюсь? І чи треба повертати, якщо ти повертаєш на якусь вулицю, треба її повертати, це означає, якщо людина вирішила їхати кудись і ну, йому треба звернути праворуч, він може, думаючи, що, ну, може навіть уявляючи, що там одна смуга руху, але чи це дає йому підстави з крайньої лівої половини цієї смуги повертати праворуч?
Суддя цікавиться, то чия ж автівка після зіткнення стояла попереду, а чия позаду. Як чуємо, попереду був саме «Матіз». Тож апеляційний суд постанову щодо керманича «Пежо» залишає без змін. Справу щодо нього закрили. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.